Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube каналі Aventuri Auto. Сьогодні ми знову знаходимося на Луцькому авторинку. Розглянемо з вами свіжі кросовери та паркетники. Також хочу попросити вас підписатися на наші соцмережі, на Instagram, Telegram та цей YouTube канал, щоб не пропускати нові інші цікаві відеогляди на актуальні автомобілі, які ми маємо в наявності, та свіжі пропозиції Луцького авторинку. Всім дякую за увагу, приємного перегляду.
Give me a sweetly kiss. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. One minute trading in the shower is one two. Rather run.
Пройдемо сьогодні з вами по паркетникам. Перший автомобіль це у нас Nissan Qashqai в дуже гарному білому кольорі. Комплектація Bose, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, друзі, надійний двигун, сто шістдесят сім тисяч заявленого пробігу. Автомобіль в дуже гарному стані, на сімнадцяти легкосплавних титанчиках. Присутні у нас рейлінги, фаркопчик, безключовий доступ на передні двері. Салончик у нас з тканини, шкіряне мультикермо, велика мультимедіа, камера заднього огляду, механіка та підігріви передніх сидінь ми бачимо. Ось так виглядає автомобіль. Лінзована оптика. Присутня у нас також панорама на автомобілі. Дуже жирна комплектація, дуже гарний стан. десять тисяч сімсот доларів ціна, контакт власника залишений, тому, друзі, раджу вам звернути увагу на цю пропозицію. І зразу ще один Qashqai, тільки вже в чорному кольорі. Це один і шість бензин. Це у нас іде плюс два, сімимісний, сто тридцять чотири тисячі заявленого пробігу. В гарному чорному кольорі автомобіль також на легкосплавних дисках. Присутній у нас по комплектації шкіряне мультикермо, салончик комбінований шкіра та тканина, механіка, велика мультимедіа, камера заднього огляду, клімат-контроль, чотири електросклопідйомнички. Ось так виглядає автомобіль, також в дуже гарному стані. Резина у нас Goodyear, механіка у нас іде п'ятиступочка, чотири склопідйомнички також присутня. В дуже гарному стані автомобіль, також у нас іде на релінгах та на панорамі. Контакт власника у нас залишений. Кого цікавить, телефонуйте, також гарна пропозиція. Так, друзі, просили нас показати також Dacia Duster. Ми знайшли ось такий варіант. Це дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість бензин, в білому кольорі автомобіль, ковпаки, салончик у нас тканини, механіка п'ятиступочка, магнітола, кондиціонер. Ось так виглядає автомобіль, присутній задній фаркопчик. Ціна на автомобіль сім тисяч сто доларів, контакт власника залишений. Кого зацікавить, телефонуйте, звертайтесь. Так, друзі, ще одна гарна пропозиція. Dacia Duster свіжопригнана з Швейцарії, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість бензин, тобто хороший надійний двигун, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу. Присутня у нас по комплектації кондиціонер, два електросклопідіймачі та сервісна історія. Салончик у нас з тканини в гарному стані, бачимо сидіння не затерті, шкіряне кермо, механіка, магнітола присутня. В гарному чорному кольорі автомобіль.
Це у нас Dacia Duster. Контакт власника на залишений та ціна на автомобіль дев'ять тисяч двісті доларів. Кого цікавить, звертайтесь, досить гарна пропозиція. Mazda C X п'ять, бачимо зразу, що присутні у нас передні парктронички на автомобілі, безключовий доступ на передні двері, сімнадцять легкосплавні титанчики, парктроники задні, камера заднього огляду, фаркопчик на автомобілі також присутній в гарному сірому кольорі. Так, це у нас дві тисячі шістнадцятий рік випуску, заявленого пробігу від продавця сто сімдесят тисяч кілометрів. Це у нас йде два і два дизель, шкіряне мультикермо, салончик у нас шкіряний з перфорацією, автомат, велика мультимедіа з камерою заднього огляду, електроручник та клімат-контроль у нас також присутній на автомобілі. Задня полусфера у нас затонована. Бачимо камеру асистентів також. Ціна на автомобіль сімнадцять тисяч доларів. Контакт власника залишений. Кого цікавить, звертайтесь, телефонуйте. Друзі, також гарна пропозиція. Hyundai Tucson з пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік випуску, двохлітровий бензин. Автомобіль в гарному чорному кольорі. Присутні у нас задні парктронички. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Присутня у нас вся історія обслуговування, декра. Є в нас безліч бумаг. Автомобіль з оригінальним пробігом дев'яносто шість тисяч чотириста чотирнадцять кілометрів на автомобілі пробігу. Такі дуже рідко зустрічаються. У нас салончик з велюру. Присутні у нас чотири електросклопідйомнички, електрорегулювання дзеркал. Ось такий вигляд має кермо. Магнітола з блютузом, клімат-контроль, механіка п'ятиступочка. Навіть присутні у нас підігріви передніх сидінь, друзі. Дуже рідко такі варіанти зустрічаються з такими пробігами. В гарному стані автомобіль, бачимо, що сидіння збережені, не зачухані, не витерті. Ось так виглядає автомобіль ззаду. Hyundai Tucson, дев'ятий рік, дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу. Ще раз вам покажу бумаги. Їх тут безліч, всі звідти з декри, все присутнє, автомобіль з Німеччини. Тому кого зацікавив, вся контактна інформація є в описі під відео, телефонуйте. Друзі, показую вам ось таких два гарних Kia Sorento. Це у нас в чорному кольорі. Бачимо передні парктроники, омивачі фар, автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, двісті п'ять тисяч заявленого пробігу. Це у нас два і два дизель на повному приводі. Ось так виглядає автомобіль ззаду. Присутні у нас також задні парктронички, камера заднього огляду. Салончик у нас шкіряний, шкіряне мультикермо, велика навігація з камери заднього огляду, автомат, клімат-контроль, чотири електросклопідйомнички на автомобілі, омивачі фар в гарному чорному кольорі авто. Контакт власника у нас залишений. Ціна на автомобіль чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Хто шукає собі Kia Sorento, раджу звернути увагу, досить гарна пропозиція. І ще один Kia Sorento, тільки вже в сірому кольорі. Це у нас також дві тисячі одинадцятий рік випуску, два і два дизель, сто дев'яносто тисяч заявленого пробігу. Автомобіль також на повному приводі, омивачі фар, Присутнє у нас складання дзеркал. Салончик у нас також шкіряний, автомат, шкіряне мультикермо, велика навігація з камерою заднього огляду, клімат-контроль, чотири електросклопідйомнички. Ось так виглядає автомобіль в гарному стані. Контакт власника в нас залишений, та ціна на автомобіль чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Кого цікавить, звертайтесь. Також дуже гарна пропозиція. Mazda C X п'ять, свіжа пропозиція, автомобіль в чорному кольорі. Бачимо, присутні у нас парктроники спереду та ззаду. Ось так виглядає автомобіль, задні парктронички. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, два і два дизель, заявлений пробіг від продавця сто шістдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль свіжопригнаний в Швейцарії та саме головне, що це повний привід. Присутні у нас підігріви, круїз, повний пакет асистентів. Ось так виглядає автомобіль. Дивимося, що у нас є по салончику. По салону у нас сидіння з тканини, автомат, велика мультимедіа, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідйомнички, клімат-контроль. Ось так виглядає автомобіль, задня полусфера у нас притонована. А В Д, друзі, повний привід. Гарна пропозиція. Контакт власника залишений. Показую його вам. Ціна на автомобіль п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Кого цікавить, телефонуйте. Друзі, Hyundai ікс тридцять п'ять в дуже гарному білому кольорі. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік випуску, сто сімдесят одна тисяча заявленого пробігу. Це у нас повний привід. Також продавець заявляє, що автомобіль в рідній фарбі. В гарному стані авто та на досить непоганій комплектації. Шкіряний салончик з перфорацією, автомат, велика мультимедіа, клімат-контроль, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідйомнички. Також присутня у нас панорама на всю стелю. На титанчиках автомобіль. Ось так виглядає спереду. Присутній у нас безключовий доступ на передні двері, фаркоп, задні парктроники та камера заднього огляду. Контакт власника у нас залишений. Також бачимо, що присутній у нас бріф. Ціна на автомобіль п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Кого зацікавив, зверніть увагу, досить гарна пропозиція. Honda C R V в дуже гарному чорному кольорі. Бачимо, що присутні у нас парктроніки спереду, омивачі фар. Диски у нас вісімнадцятого радіусу, легкосплавні, два і два дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч заявленого пробігу. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік. Ось так виглядає автомобіль ззаду. Присутні у нас задні парктроники також. По комплектації ми маємо шкіряний салончик, світлий автомат, велику навігацію з камерою заднього огляду, клімат, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідйомнички. Дуже гарно виглядає автомобіль та на досить непоганій комплектації.
Контакт власника в нас залишений. Ціна на автомобіль чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь. Гарна пропозиція. Ще один біленький Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті вісім тисяч заявленого пробігу, двохлітровий дизель, друзі. На гарній комплектації. Бачимо, у нас вісімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ на передні двері. Ось так виглядає авто. Панорама на всю стелю, шкіряне мультикермо, велика навігація з камерою заднього огляду, підігріви передніх сидінь, чотири електросклопідйомнички, панорама на всю стелю. В гарному стані авто. Телефон власника у нас залишений. Ціна на автомобіль чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Гарна пропозиція, тому раджу вам звернути увагу. Це Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, повний привід, сто сорок кінських сил. У нас топова комплектація на автомобілі. Бачимо, присутні у нас парктроники триста шістдесят. По бокам, камера заднього огляду. Складання дзеркал. По комплектації ми маємо шкіряний салончик з підігрівами, двохзонний клімат-контроль, автомат Д С Г, велика мультимедіа з камерою заднього огляду, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідйомнички, підігрів дзеркал. Ось так виглядає салончик автомобіля. Також присутня у нас панорама на всю стелю. Автомобіль заводиться з кнопочки старт-стоп. Ось такий вигляд має задній ряд. Дуже гарно виглядає автомобіль в білому кольорі на сімнадцяти легкосплавних дисках. Ось так виглядає авто ззаду. Релінги, панорамка, омивачі фар, парктроніки триста шістдесят. Ось так виглядає автомобіль. Контакт власника у нас залишений. Та ціна на авто вісімнадцять тисяч доларів. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь та показую вам детальніше по комплектації. Якщо вам цікаво, можете прочитати. Ще один Nissan в чорному кольорі. дві тисячі тринадцятий рік випуску, двигун тут не вказаний, дизель, клімат-контроль, навігація, круїз, камера триста шістдесят присутній, датчик світла, датчик дощу, повний електросклопакет, також на пробізі сто сімдесят дві тисячі була заміна Г Р М. Присутні у нас сервісні витяги. Ось так виглядає автомобіль в чорному кольорі, на релінгах, на панорамі. Так, салончик у нас з тканини, шкіряне мультикермо, велика навігація, клімат-контроль, механіка шестиступочка присутня, чотири склопідйомнички, датчик світла. Ось так виглядає автомобіль ззаду. Двигун тут один і шість дизель. Контакт власника залишений, ціна автомобіля одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Зверніть увагу, досить гарна пропозиція. Друзі, свіжа пропозиція Renault Grand Scenic в дуже гарному чорному кольорі. Комплектація Bose на автомобілі. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість дизель, механіка шестиступочка, двісті п'ятдесят шість тисяч заявленого пробігу. На гарних легкосплавних дисках автомобіль, комплектація Bose. Підходить під наш бюджет. Салончик у нас іде комбінований шкіра та тканина. На механіці мультикермо, клімат-контроль, електроручник. Автомобіль в гарному стані. Присутній у нас фаркопчик, задні парктроники. Це у нас іде семимісний.
Контакт власника залишений, ціна на автомобіль сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, ще одна пропозиція. Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, заявленого пробігу на автомобілі сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Також продавець заявляє, що авто без підфарбувань. Автомобіль в сріблястому кольорі, на легкосплавних титанах. Присутні на задні парктронички. Ось такий вигляд має автомобіль. По комплектації ми маємо шкіряне мультикермо, салончик у нас з тканини, механіка, велика мультимедіа та клімат-контроль. В гарному стані автомобіль. Контакт власника у нас залишений. Ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. Кого цікавить, звертайтесь, телефонуйте. Renault Megane три, сріблястий колір. Хороша комплектація на автомобілі, дві тисячі тринадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, заявленого пробігу сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Присутні у нас парктроніки спереду та ззаду, круїз, клімат-контроль, навігація, тобто велика мультимедіа, легкосплавні диски, безключовий доступ на передні двері, салончик у нас з тканини, автомобіль на автоматі, велика мультимедіа, присутній клімат-контроль, чотири склопідйомнички, електро. Автомобіль свіжопригнаний Швейцарії, як бачимо по номерам, присутні у нас задні парктроники, сріблястий колір на автомобілі. В гарному стані автомобіль. Також передні парктроники. Показую вам контакт власника. Ціна на автомобіль дев'ять тисяч чотириста доларів. Кого цікавить, звертайтеся, телефонуйте. Досить гарна свіжа пропозиція. Так, друзі, ще один Renault Grand Scenic в бюджеті до десяти тисяч доларів. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість дизель, також максимальна комплектація Bose. Заявлений пробіг на авто сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Також продавець заявляє, що автомобіль у нас без підфарбувань. Він іде в семимісний, також чорний колір, нікельні накладочки на, по бамперам, комплектація Bose, шильдики Bose. Показуємо автомобіль ззаду, присутній у нас фаркопчик, задні парктроники. В дуже гарному чорному кольорі автомобіль. Подивимося зараз, що в ньому є по комплектації. Шкіряне мультикермо, салончик у нас також комбінований шкіра та тканина, механіка шестиступочка, навігація, клімат-контроль. Ось такий вигляд має задній ряд. Чотири електросклопідйомнички. Це у нас семимісний. Спереду у нас також присутні парктроники по автомобілю. Контакт власника залишений. Ціна на автомобіль десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Шкода Octavia п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель. Пробіг у нас не вказаний. Присутні у нас задні парктроники, фаркоп, дуже гарний колір на автомобілі, сірий. Салончик у нас з тканини, механіка, велика мультимедіа, клімат-контроль, шкіряне мультикермо, два електросклопідйомнички на автомобілі присутньо. В такому стані автомобіль.
Контакт власника залишений. Кого цікавить, вісім тисяч сімсот доларів. Контакт власника залишений, звертайтесь. Renault Megane три в гарному сірому кольорі. Автомобіль свіжопригнаний з Бельгії. Бачимо по номерам дві тисячі одинадцятий рік випуску, заявленого пробігу двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Це у нас один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Присутній у нас клімат-контроль, навігація. Також продавець заявляє, що автомобіль в рідній фарбі. Ось в такому стані авто. Показую вам комплектацію детальніше. Салончик з тканини, механіка, клімат-контроль, мультикермо та електро чотири склопідйомнички. Легкосплавні титани. Контакт власника у нас залишений. Та ціна на автомобіль сім тисяч сімсот доларів. Кого цікавить, звертайтесь, телефонуйте. Старіший Renault Megane, також свіжа пропозиція. Показую вам салончик автомобіля. Він у нас іде з тканини, механіка, шкіряне мультикермо. Присутній у нас кондиціонер. Ось в такому кольорі авто. На ковпаках. дві тисячі сьомий рік випуску, сто шістдесят вісім тисяч заявленого оригінального пробігу. Ціна на автомобіль п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кого цікавить, звертайтесь, контакт власника залишений.
Всім дякую, що додивились до кінця. Не забувайте писати свою думку в коментарі, які би ви хотіли бачити автомобілі та в якій ціновій категорії. Також підписуйтесь на наші соцмережі, а саме Instagram, Telegram та цей YouTube канал, щоб не пропускати нові інші цікаві відеоогляди або інший цікавий автоконтент.